На ювілейному 75-му саміті НАТО у Вашингтоні виступив президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Цей виступ – це свого роду мікс історії НАТО, нинішньої ситуації і оцінки майбутнього НАТО, допомога Україні. Ну і зрозуміло, що весь цей виступ – це виборча баталія і дискусія з ключовим опонентом президента Байдена Дональдом Трампом. І вже в заглавній частині президент Байден говорить про те, як 75 років 12 лідерів зібралися, започаткували НАТО, і НАТО доказало свою дієвість. Причому президент Байден у виступі це перемішує із тим, як історія НАТО розвивалася і як Північно-Атлантичний альянс відігравав ключову роль, в тому числі і зростанням демократії, збільшенням демократичних країн. Ну, зокрема, президент Байден каже, коли наші противники ставали демократами, ми приймали їх до альянсу. Насправді це дуже сильна фраза, бо вона говорить про лабільність НАТО з одного боку, а з іншого боку вона показує вплив демократії, вплив НАТО на ситуацію, особливо в Атлантичному регіоні. І в даному випадку особлива важливість ще й в тому, що в цій частині президент Байден говорить про необхідність таких же дій в Індотихоокеанському регіоні і підкреслює те, що тут на зустрічі разом із членами НАТО присутні в тому числі і країни, які формують систему безпеки в Індотихоокеанському регіоні, і НАТО зацікавлено в тому, щоб між цими системами була тісна взаємодія. Зрозуміло, що Джозеф Байден не міг не підкреслити зростання кількості країн НАТО з 12 до 32. Причому в подальшому президент дуже ретельно говорить про те, що коли він став президентом у 2020 році, то лише 9 країн досягали 2% фінансування від валового національного продукту в фонд оборони. А нинішній час, як каже Джозеф Байден, вже 23 країни 2% ВВП тратять на оборону.
А можливо, в цьому році буде їх навіть більше, відзначає він, ну і частина із них тратить набагато більше, ніж 2%. Зрозуміло, що під цими словами він мав на увазі Сполучені Штати Америки насамперед. Дальше десь третина виступу президента Байдена стосувалася ситуації в Україні, допомоги Україні і оцінки агресії режиму, путінського режиму проти України. Ну і перше, найважливіше, що треба зазначити, це те, що він вкотре підкреслює перед учасниками цього саміту, що всі ми повинні усвідомити: агресія Путіна проти України – це агресія на знищення України як держави, українського народу, української культури, української історії. І дуже важливо те, що президент Байден відзначає: Путін не зупиниться на Україні, він піде далі. Власне, це потребує зміцнення НАТО, каже президент Байден, і зазначає, що нинішня присутність НАТО в східному регіоні Європи складає вже більше 100 тисяч військових. І в даному випадку далі президент Байден зазначає про те, що НАТО і Сполучені Штати мають надати всю необхідну допомогу для того, щоб Україна в цій війні перемогла. Президент Байден однозначно заявляє, Росія не переможе, Україна переможе у цій війні. Причому він говорить про те, що ми разом створили глобальну коаліцію, щоб підтримувати Україну, разом надавали і надаємо економічну і гуманітарну допомогу. І ми разом, каже президент Байден, постачаємо Україні зброю, необхідну для захисту: танки, бойові броньовані машини, системи ПВО і ракети великої дальності та мільйони боєприпасів. Президент окремо каже про те, що сьогодні я оголошую про історичну передачу Україні засобів протиповітряної оборони Сполученими Штатами, Німеччиною, Нідерландами, Румунією, Італією, які передадуть Україні обладнання для 5 додаткових стратегічних систем протиповітряної оборони. І він зазначає про те, що в найближчі місяці Сполучені Штати та інші наші партнери мають намір надати Україні десятки додаткових тактичних систем протиповітряної оборони. Треба зазначити й те, що Сполучені Штати подбають про те, щоб коли ми експортуємо критично важливі ракетні перехоплювачі протиповітряної оборони, Україна буде першою серед тих, хто буде отримувати ці озброєння. Вони отримують цю допомогу раніше, ніж хтось інший, зазначає президент. І далі він продовжує: не помиляйтесь, Росія зазнає поразки у цій війні. Президент Байден зазначає також статистику втрат Росії, що на такому рівні прозвучало вперше. Він говорить про те, що Росія втратила вже 350 тисяч російських військових, і говорить про те, що мільйон молодих росіян покинули Росію, тому що вона стає країною, де непридатною для життя. Далі йде емоційна оцінка ситуації, де президент Байден зазначає, що не вірте Путіну. Він казав, що Київ впаде за 5 днів. Ви знаєте, чим це закінчилося, тому Київ стоїть і буде стояти. Він говорить про те, що Україна була, є і залишиться вільною демократичною державою. Причому треба розуміти, як каже президент Байден, Росія не переможе, Україна переможе, і що на сьогоднішній день є ключовий момент для Європи, для трансатлантичної спільноти і для всього світу. Перемогти Путіна в Україні – це означає забезпечити світовий порядок. Президент також говорить про те, що нинішня стабільність, яка досягнута шляхом відновлення дієвості НАТО, є стабільністю, яка забезпечить сьогоднішнє і майбутнє розвитку світу. Він також зупиняється на тому, що цитує президента Рональда Рейгана. А в практиці зазвичай не прийнято, щоб демократи цитували республіканців чи республіканців демократів. Але президент Байден каже, як сказав президент Рейган, якщо наші демократії не в безпеці, ми не можемо бути в безпеці. Якщо вам погрожують, погрожують і нам. Якщо ви не в мирі, ми не можемо бути в мирі. Рейган знав це тоді, каже президент Байден, і ми знаємо це зараз. Наші країни продовжуватимуть зберігати віру в те, що ми обіцяли в наступні роки. НАТО – це альянс націй, який складається з лідерів, і одна особа, він каже, особливо в ці роки відіграла ключову роль. Після цього відбувається процедура нагородження Єнса Столтенберга. Ну, зрозуміло, що Особливо в цій частині президент Байден відзначає роль Єнса Столтенберга в допомозі Україні, в організації НАТО для того, щоб надати допомогу Україні. Причому він каже, що це чи одна з небагатьох людей, які не вагалися робити цей крок чи не робити. І в даному випадку він зазначив, що завдяки діяльності Єнса Столтенберга вдалося різко поліпшити ситуацію в НАТО і стосовно фінансування, і стосовно зміцнення НАТО. І окремо президент Байден зазначає те, що, власне, завдяки, в тому числі Єнсу Столтенбергу, вдалося за останні роки наростити потенціал НАТО. Власне, якщо говорити про цей виступ в цілому, то він, безумовно, є частиною виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Але, мабуть, чи це не перший в історії Сполучених Штатів Америки виступ президента і кандидата, який переобтяжений фактологічними речами, а не меседжами, тобто повідомленнями, які кидаються лише для того, щоб запалювати виборців і їх емоції. Треба зазначити, що Байден продемонстрував під час цього виступу в тому числі і серйозну власну готовність. Тобто виступ було здійснено на дуже хорошому інтонаційному рівні, і він був дуже темпераментний. Тобто таке враження, що, не дивлячись на те, що в цей день були і ще мали бути заходи, президент Байден відчував себе досить впевненим в тому, як буде йти виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки. Я вже не кажу про те, що як відбудеться саміт НАТО. Невдовзі після завершення цього виступу будуть підписані документи країнами, які назвав президент Байден щодо надання допомоги Україні системами ППО.